Власник каже: "В мене є Паджеро і 800 баксів, зробіть з нього Rolls-Royce". Ну, може, прям Rolls не вийде, максимум Майбах. Встановимо сюди мультимедіа, камери 360 і підсвітку салону. Погнали! Mitsubishi Padjero Sport 2014 року, справжній офроудний монстр. О, тут навіть п'яте колесо є. Внешка тут трохи подустала, фарбувати треба, але ж спочатку тюнінг. Салон тут також такий брутальний, чоловічий, з всякими офроуд приколами і навіть компасом. А з музики тут тільки радіо та диски. Може, хтось і любить такий вайб, але ж в своїй тачці треба їздити і кайфувати. Тому поставимо топовий планшет з сучасними приколами і камери в круг для зручного паркування. Ну і підсвітку салону для атмосфери ввечері. Давайте робити. Ось цей компас з магнітолою, цю стару бандуру відправляємо в утіль. А компас залишаємо, він ставиться зверху і нова магнітола монтується через перехідну рамку. Планшет швидкий, потужний, з 2К екраном, підтримує камери кругового огляду. Камери всверлюємо в дзеркала, ставимо в передній бампер та назад. Калібруємо зображення з них на магнітолі. Підсвітку встановимо сюди в дверні карти, в кармашки, в ноги по всій машині, буде дуже круто. Вау, це дійсно космос. Салон тепер не тільки брутальний, а ще й футуристичний. Почти Rolls-Royce. По функціоналу тепер тут є все. Бездротовий CarPlay та Android Auto, будь-яка онлайн-навігація, Waze або Google карти, можна дивитися YouTube та фільми. І тепер є камери 360. Працюють вони чудово, видно все, що відбувається навколо. І дивіться, тут навіть Padjero Sport є. Але трішки новіший і справді, в нас теж вийшов рестайлінг салону. Ну як вам такі оновлення? Робимо під ключ по всій Україні та в Європі. Звертайтесь.